Вітаю, друзі! Вчора я закидував відео про те, що розбився еф шістнадцять, загинув український пілот з міста Луцька, і одна з версій була те, що він був збитий системою Петріот, нашим П П О. Цю інформацію надала нардепка Безугла, і багато в коментарі було критики по цьому питанню, що вона не є джерелом, справжнім джерелом, тому що хто така Безугла? Були ще дві версії. Одна з версій була та, що літак був збитий ракетою, коли він ще був на землі, але цю версію відкинула наша влада, тому ми не можемо взагалі цю версію розглядати. І була ще одна версія, що пілот не впорався з керуванням літака. Але в такому випадку він міг катапультуватися. Він цього не зробив. Лишається саме найбільш вірогідна версія, яку надала Безугла. Хто така Безугла? І чому я дозволив собі використати її як джерело? Безугла на даний момент являється заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Заступник голови, не звичайний член цього комітету, а заступник голови. Її два рази пробували посунути з цієї посади, але не вдалося, не вистачило голосів. Відповідно, вона, як зам голови комітету, має доступ до інформації. Може надавати запити в Генштаб, і їй дають відповідь, тому що це сфера її діяльності. Тому, коли вона щось говорить, ми зараз не говоримо про її роздуми, там, які дуже дивні і, може, деколи навіть трошки якісь відхиленнями відчуваються. Ми говоримо про, коли вона говорить про якусь інформацію. Ніколи, ще від початку каденції цієї влади, Безуглу ніколи не критикувала влада про те, що вона говорить щось не те. Ніхто не заперечував ні одного разу. Чому? Тому що ця інформація є правдивою, вона має до неї доступ і вона може її опублікувати. А коли вона її опублікує, то все, що говорить влада по тих питаннях, які у нас відбуваються на фронті, кількість загиблих, кількість знищено нашої техніки, де ділися всі західні міги і сушки, які були там в Польщі, Угорщині, Словаччині, Румунії, коли нам надавали ці країни, де вони всі подівались, звичайно, вони всі збиті. Коли ця інформація буде опублікована, це дуже погано вплине на владу. Тому її ніхто не критикує, тому що вона має доступ до цієї інформації. Я думаю, що вона цю інформацію зберігає. Тому як джерело інформації вона є досить такою достовірною. Але коли вона говорить про якісь свої роздуми, ну це, звичайно, слухати важко. Тому, друзі, не можна відкидати цю версію. Тим паче, ніхто з влади її е, не заперечив. Якось так.